Знову гуртує пісні, про дні і ночі Зіх накриває, таке іноді буває Привіт, як справи, бери, все, що ти захочеш, хто вміє слухати, той не перебуває. А знає, врагує, телефоную або кажу сам собі, і зі лебі. Кому оп'ять слова ці вночі ремую. Чи це потрібно тобі? Так, тобі, тобі. На полонівські влани у розтамани швидко спалахують, мить і вони газають, німиру порами лише меломани, подорожують, куражаться, зависають. Я пам'ятаю, я приїхали, приплили Вірші були очима, хліб, лаба кліпали, горіли музикою, ми і... І залишилися лиш тими, химули. Сумками з вами руні, я без вас. І кожен раз, мов перший раз, Декілька кілька тисяч накрутили, набігали, Та залишилися лише тими, ми химули. Перефарбую батареї в червоне. Вони одразу стануть теплі і чисті, старенькі конверси, люлька і мікрофони. Нам раний номер не дійсний, давно не дійсний. Я у нас у маленькій тачці на трасі. Коли щасливі, всім байдуже те, що дійсно, хто розуміє, що маю я на увазі, заходьте в гості, я рано чекаю пізно на поле. Скипани, у розтамани, швидко спалахують мить, і вони згасають, ні ми не ми лише меломани, подорожують, куражаться, зависають. Я пам'ятаю, як приїхали припливи. Вірші були очима, хліба покріпали, горілою музикою, кліпами. Ми і залишилися лиш тими, чим були думками з вами руні, як без вас, і кожен раз був перший раз. Залишилися лиш тими лишпа чепа Я Пам'ятаю, як проїхали приплили, вірші плили очима, кліп, клапа кліпали, горіли музикою, кліпами ми, ай, і залишилися лиш тими, кмули думками з вами, ну ніякої з вас. І кожен раз, мов перший раз, де кілька тисяч накрутили, набігали, та залишилися лиш тими, ми клімули. Я пам'ятаю, як приїхали приплили, вірші плили очима, кліп, хлапа кліпали, горіло. Думками з вами рунія вас. І кожен раз був перший раз, де кілька тисяч накрутили, набігали, та залишилися лиш тими, ми кюм були. Тимо кімули. Залишились тим, Тими, Тимо кімнули. Перший виступ взагалі-то відбувся в Черкасах. Це тіпі, одразу тіпі, була гастроль, мені здається, да? угу. гастроль в клубі в Черкаському. А перший такий виступ фестивальний це був фестиваль Extreme Music і, і, і потім фестиваль Чайка. Одразу вони йшли з копом таким, і ми були, собственно говоря, як кажуть, і, ну, відкриттями цих двох фестивалів. Да?